Планування в організаціях відбувається природним чином, коли лідерки самі ініціюють та організовують цей процес, але часто його нав'язують донори. Донори в Україні – це, по суті, зовнішнє контролююче середовище, яке виставляє умови і вимагає підзвітності для себе. Хитрість в тому, що частіше за все донори нам кажуть: планування потрібне не нам, це вам самим воно потрібне, аби працювати краще, бо без планування ви працюєте погано. <laughs> Тож, якщо ви чуєте таке, якщо в своїй діяльності ви стикаєтесь з тиском донорів, я пропоную вам ставитись до цього приблизно так само, як ми ставимось до стосунків з іншими контролюючими інституціями. Податковою, наприклад. Вона дає нам форми, ми заповнюємо форми. При тому ніщо не заважає нам в нашій демократичній державі утворювати органи контролю над податковою, проводити розслідування і розробляти кращі процедури і норми для планування роботи самої ж податкової.